Радник охорони здоров'я при ООН Ольга Бутакова, можете почитати в інтернеті. Вона сказала, що є 26 тисяч діагнозів і лише 3 причини. Я їх зараз тако тут намалюю. Перша причина – це обезводнення. Обезводнення. Друга причина – це забруднення. Забруднення. І третя причина – це голод. Голод. І під оцих три причини було розроблена цікава, дуже проста, унікальна по-своєму і саме головне, що дієва концепція здоров'я на основі натуральних продуктів. Людина, яка дотримуючись цієї концепції, вона живе так довше і позбавляється будь-яких питань по здоров'ю. Що це перше є? Якщо обезводити, обезводнення, значить що? Напоїти. Напоїти. Напоїти, тобто пити норму води. Норма води у нас зараз 30-40 мл на 1 кг ваги. Норму води випиваємо, тому що наш організм складається на 70% з води, а ми п'ємо чай, кава, капучино і так далі. Плюс пити правильно живу воду, біологічно доступну, яка буде давати нам енергію, яка буде мати лужне середовище, відповідну мінералізацію. Ось. Все це в нас також є, якщо вам буде цікаво, я вам розкажу, що я для себе використовую вже понад 5 років. Ось, позбувся багато питань по здоров'ю. П'ю таку саме ж воду, яка чистить нирку, печінку. Ну, взагалі пропадають навіть головні болі. І почистити. Якщо забруднення, значить почистити. Тобто раз в півроку ми проходимо таку профілактику, очистку організму. Від чого ми чистимо? Виводимо жиророзчинні і водорозчинні токсини. Токсинів чистимо. Тут ми вже запускаємо дренажні системи, тут і зразу чиститься кров і навіть печінка. Потім це перше. Друге. Чистимо від паразитів. Паразитів я її називаю так А, Б, В, Г, Д. Тобто агресія бактерій, вірусів, дріжджі і найпростіші. Тобто патогенна мікрофлора, яка живе в нас, розмножується, вживає наші вітаміни, мінерали і так далі. Більшість проблем із-за того, що надлишок у нас патогенної мікрофлори в організмі. Третє, чистимо лімфу, печінку. А потім вже в кінці чистимо кишечник. Адже наш кишечник – це є наш імунітет. Наскільки чистий наш кишечник, наскільки буде міцний імунітет, адже понад 80% імунітету заховано в нашому кишечнику. От намалюю вам такий кишечник, він має такі ворсинки.
От. І через нас неправильний спосіб життя на цих ворсинках накопичуються шлаки. Тобто ми вживаємо їжу з різними хімічними добавками, картоплю вживаємо, хлібобулочні вироби, вони там киснуть, гниють, запиваємо водою. Тут воно все стоїть, бродить і нормально не засвоюється кишечником поживні речовини, відповідно. І тут розмножується та ж сама патогенна мікрофлора, агресія бактерій, віруси, гриби, дріжджові. І ми вживаємо спеціальні сорбенти, які от очищують ці шлаки з кишечника. І тоді вже засвоюються добре вітаміни, мінерали, потрапляє через кишечник вже відповідно правильна вода в нашу клітину. Тобто проводимо таку генеральне таке прибирання нашого організму. І потім, коли ми вже почистили, напоїли організм, даємо йому правильне харчування, здорове харчування. Не жири, вуглеводи, що зараз нас так багато, а вітаміни, як я писав, білки, мінерали, поліненасичені жирні кислоти, ферменти, клітковина. Одним словом, код клітини, який допомагає нам в правильному <laughs> функціонуванні наших клітин і розмноження вже здорових клітин. Отже, друзі, якщо ви будете дотримуватися дійсно цієї концепції, ви позбудетеся будь-яких питань по здоров'ю, адже тут є спеціальні натуральні програми, продукти, витяжки з рослин, концентрати рослин, які також проводять очистку організму, після чого людина позбувається серйозних питань по здоров'ю і, роблячи профілактику, вона живе набагато якісніше і набагато довше. Ось. Тому, кому цікаво попробувати концепцію, розібратися, звертайтеся, проведу вас по цій концепції вже по готовій системі, вже готовими продуктами до результатів. Адже в мене є вже багато результатів. Ділюся, звичайно, відео, можете переглянути. Тому бережіть, звичайно, своє здоров'я, тому що це найцінніший скарб, який дав нам Бог безкоштовно, а, на жаль, ми його чомусь не цінимо. Всім хорошого настрою і до нових зустрічей!